Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Мандрівку Францією продовжуємо в одній з найпрекрасніших її провінцій – Нормандії. Цей гостинний край історично ще в X столітті отримав таку назву, оскільки тут оселилися нормани, тобто північні люди, нащадки суворих вікінгів. Либонь, на півдні їм сподобалося, та й як могло не сподобатися. М'який клімат, щедра земля, неповторний і різноманітний пейзаж. Піщані і галькові пляжі узбережжя, що межують з прямовистими скелями, вапнякові і гранітні плато, оповиті глибокими долинами, в'язові ліси і, звичайно, яблуневі сади. Пізніше краса Нормандії вабила сюди письменників і художників, бо ніде у Франції і де-інде немає такого ніжного і мінливого світла. Мешканці краю успадкували від північних людей уміння зводити замки і фортифікаційні споруди, чим посилили притягальну силу цієї землі. Привіт, це я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Сьогодні, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі «Феєрія», я хочу показати вам справжнє диво. Віктор Гюго називав це місце пірамідою, яка піднімається над океаном. Хтось називає це восьмим чудом світу. А мені здається, що це одне з найчарівніших місць у Франції. Як ви вже здогадалися, сьогодні мова йтиметься про Мон-Сен-Мішель, гору та аббатство Святого Михайла. Оповитий туманом, оточений морем, гордо здіймаючись над сяючими пісками, Мон-Сен-Мішель справді головна історична і архітектурна пам'ятка Нормандії. Утім, фахівці вважають, що не лише Нормандії, а й усієї Франції і, можливо, Європи. Невеликий скелястий острів, усього лише в кілометр діаметром, піднімається на 80 метрів над рівнем моря, немов кидаючи виклик безкраїй стихії. Ой, дихайте глибше, люди добрі! Гора Мон-Сен-Мішель знаходиться в Нормандії, але на самому кордоні з Бретанією. В Бретані говорять, що це все за річки Куенон, яка зійшла з розуму, поміняла русло і віддала гору Нормандії. Про це й говорить прислів'я бретонське. Le Conan dans sa folie mit le mont en Normandie.
Давня історія виникнення аббатства Мон-Сен-Мішель відноситься до 708 року, коли Обер, єпископ Авранський, звелів звести на горі Монтомб храм в ім'я Архангела Михаїла. Існує легенда про те, що святий Михаїл з'явився до єпископа уві сні і наказав встановити на гранітній скелі капелу для паломників. Єпископ-скептик знехтував цим видінням, відтак небесний посланець змушений був тиснути йому пальцем у голову. У пам'ять про це диво на острові було зведено першу споруду – базиліку святого Михаїла. Між іншим, мощі єпископа святого Обера збереглися, і на черепі його є помітний слід. Наприкінці X століття герцог Нормандський передав Мон-Сен-Мішель орденові бенедиктинців. Ченці, власне, і заснували тут аббатство і почали амбіційне будівництво. Незабаром слава про святу землю і про чудесний монастир покотилася світом, і сюди потяглися численні паломники з усіх усюд. Вони несли дари, що спонукали ченців продовжувати будівництво, а з іншого боку облаштовувати цю місцину. Біля підніжжя гори почали з'являтися дерев'яні будиночки, де подорожні мали змогу відпочити. Так, на початку другого тисячоліття з'явилася нова на той час професія – господар готелю. А на самій горі з'явилася простора церква та інші будівлі, трапезна ченців, робоча кімната і навіть зал відпочинку та кімната, де стражденні отримували допомогу. По-справжньому грандіозне будівництво розпочав абат Гільдеберт на початку XI століття. Він звів церкву на вершині гори, що й досі не залишає байдужими відвідувачів. Аббатство почало по-справжньому процвітати не лише завдяки дарам паломників, а й мудрості своїх чільників. Коли Вільгельм, герцог Нормандський, вирішив підкорити Англію, він звернувся по допомогу до ченців, і ті вчинили мудро, спорядили аж 4 військових кораблі. Після знаменитої перемоги при Гастінгсі Вільгельм Завойовник щедро віддячив монахам, подарувавши їм чимало англійських земель. Утім, у XII столітті почалися інші сумні часи. Численні пожежі спричинили руйнацію будівель, і ченці відтак більше зосередилися на молитві, аніж на роботах з відновлення будівель. І лише знаменитому абатові Торіньї вдалося зрушити справу з мертвої точки. Нові амбіційні роботи організував на початку XIII століття абат Жордан. Саме він спланував і розпочав будівництво Мервея. А це є справжнє чудо ля Мервей, в перекладі з французької «чудо» або «диво». Мервей – це триярусна споруда в готичному стилі з кількома великими залами, кухнями, аркадами і загальною спальнею. 20 років зводили цю будівлю, що має до того ж трапезну, рицарський зал і хресний хід з 220 красивими колонами. Поза сумнівами, Мервей став найкрасивішою частиною архітектурного ансамблю монастиря.
Історія Мон-Сен-Мішель – це загалом ціла історія Франції з численними війнами і перемир'ями, зокрема Столітньою війною, історія численних пожеж і відновлювальних робіт, історія облог, під час яких сен-мішельці виявляли справжній героїзм. Залишившись неприступною фортецею в часи Столітньої війни, аббатство Мон-Сен-Мішель являє собою яскравий приклад військової архітектури. Його фортечні мури та укріплення витримали всі атаки англійців і перетворили гору в символічне місце національної самосвідомості. Аббатство припинило існування під час подій Французької революції. Тоді революціонери розігнали монахів, а на святому місці, до якого століттями з дальніх країв прямували прочани, влаштували в'язницю. Грішники змінили праведників. Нова Бастилія – так прозвали в народі цю в'язницю. Утім, французи чудово розуміли і розуміють, якою цінністю вони володіють. В 1874 році Мон-Сен-Мішелю було присвоєно статус історичного пам'ятника, та аббатство стає об'єктом масштабних реставраційних робіт. Саме тоді скульптор Фрем'є створив позолочену статую Архангела Михаїла, що піднімає меч на вершині башти. Реставраційні роботи дозволяють відвідувачам знову зустрітися з минулою величчю аббатства, яке середньовічним жителям здавалось небесним Єрусалимом на землі, прообразом раю. А в 1979 році аббатство Мон-Сен-Мішель внесено до списку пам'яток Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Утім, часи таки змінилися. Якщо раніше до аббатства прямували прочани, яких спонукало до подорожі релігійне почуття, то зараз Мон-Сен-Мішель виглядає як справжній заповідник доби середньовіччя. Він вабить туристів з усього світу, що мріють побачити на власні очі цей диво-острів. Таких людей сьогодні без перебільшення мільйони. А щоб дізнатися більше про гору, аббатство, припливи та відливи, про людей, які тут жили, відвідайте місцеві музеї. До речі, ви можете купити один загальний квиток на 4 музеї, вийде дешевше.
Нормандці – люди гостинні і дбають, як годиться, про туристичний бізнес. Тому в Мон-Сен-Мішель та навколо створена ціла інфраструктура, і тут вистачає готелів, ресторанів, магазинів. Центральна і єдина вулиця Гранд-Рю не лише ідеальне місце для прогулянок, тут можна придбати симпатичні сувеніри. Ось так облаштовано готель, де зупинилися ми. Він знаходиться в серці Мон-Сен-Мішель і зумів зберегти свій шарм та чарівність. Тут 27 номерів з видами на залив, аббатство або середньовічне місто. А ще бар та ресторан «Матінка Пуля», де можна покуштувати страви місцевої кухні. Ми сьогодні зупинили свій вибір на омлеті. Ось як його тут готують. Повірте, святі люди, завдяки яким ці місця так намолені, не цуралися кулінарії і залишили по собі ще й гастрономічні традиції. До цих традицій не гріх долучитися.
А вже потім відчути насолоду від прогулянки вуличками старовинного міста, спуститися сходами до моря, помилуватися знаменитими припливами та відливами. Це теж справжнє природне диво. Перш ніж на острові побудували дамбу, єдиним шляхом, яким можна було до нього дістатися, залишалася вузенька, шириною в кілометр піщана смуга, що відкривалася під час відливу. Ходити нею було доволі небезпечно, адже припливи тут найбільші у Франції. Різниця між верхньою і нижньою позначками води становить 14 метрів, а сам приплив рухається зі швидкістю галопуючого коня. Справжньою небезпекою були і зибучі піски, які силою припливів і відливів непередбачено переміщалися і теж загрожували прочанам. Отож люди повинні були мати справжню віру, щоб дістатися святих місць. Сьогодні, звісно, можна подорожувати з комфортом, не наражаючись на небезпеку скінчити дні у морських водах чи пісках.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
Мон-Сен-Мішель вражає ще й тим, що починає виднітися здалеку, і його краса розкривається поступово, по мірі наближення до острова. Це щось подібне до казки, яка поступово на очах перетворюється на дійсність. На особливому місці постать святого Михаїла, адже він не просто архангел, він ще й воїн і заступник. Саме він, за апокаліпсисом, має стати на чолі небесного воїнства в останній битві добра зі злом. Саме він має супроводжувати праведні душі на шляху до небесного Єрусалима. Саме постать архангела якнайкраще нагадує численним відвідувачам, що вони приїхали не просто до красивої споруди, а до релігійної святині.
Феєрія, феєрія.
Не забуваємо, що ми перебуваємо зараз в Нормандії. Відтак маємо можливість бачити те, що вирізняє цю провінцію загалом, робить її неповторною, те, що властиве кожному її куточку. По-перше, це дуже мальовничі вітряки. Деякі з них старезні, проте справно мелють зерно, як і багато років тому. Відтак облаштовані як музеї. Тут є чим помилуватися, можна послухати цікаві розповіді служителів, що знаються на справі, як і їхні пращури. Отож, вперед на екскурсію!
Поїхали далі. А після екскурсії дегустація сидру, помо. І, звичайно, тут можна купити сувеніри та різні продукти з цього регіону. Окей? Сідр. Брют. Оу. Et pour déguster, c'est normalement au bois, c'est pas comme. Що здорово, ви просто берете його і п'єте. Так, ті, хто за кермом, будьте уважні, тому що можна випити десь пів пляшки сідру, не більше. Щодо сидру, то ставлення до нього в Нормандії особливе. Власне, без цього напою неможливо уявити самобутню французьку провінцію. Отже, не скуштувавши яблуневого шампанського і розповідати про Нормандію неможливо. Тому ми зупинили свій вибір на музеї сидру. Цей напій міцністю 3-5 градусів почали виробляти в 13 столітті. Для цього відбирали солодкі яблука, віджимали сік і залишали його зріти в підвалах. Сік бродив, ставав мутним, потім знову перетворювався на прозорий і нарешті набував характерного винного присмаку. Сидр був популярним ще при дворі Людовіка XIV. Сьогодні в Нормандії без сидру не обходиться жодне свято, адже він пасує усім без винятку стравам, від закуски до десерту. Отож, куштуймо на здоров'я!
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Наша подорож до казкової Нормандії, до восьмого чуда світу, наближається до завершення. Прощатися із таємничим, прекрасним і освяченим тисячолітніми молитвами аббатством Мон-Сен-Мішель найкраще, коли починає сутеніти. У цей час воно по-особливому неповторне і навіть містичне. Неможливо словами описати печальну красу обрисів аббатства, лагідного моря, п'янкого повітря. Це треба просто бачити та відчувати. Перші прочани сюди прийшли ще в VI столітті. Туристична фірма «Феєрія», партнер нашої передачі, зробила сюди тури в 2002 році. А коли сюди прийдете ви? З вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Побачимось!